Вернулася я з Італії додому, думала, що рідні стіни та земля рідна зцілять, але то наче що було пороблено. Люди добрі, мене за ті 20 років на чужині навіть зуб не заболів, але тепер посипалося все на купу. Здавалося б, що я навпаки маю тепер з спокійною совістю відпочивати та насолоджуватися життям, але ні, бо як не одне вилізло, інше стрілило, там закололо, тут запекло. Я те й роблю, що від одного лікаря та до другого. Мамо, та вам лише 55 років, каже син, що ви так вже геть не хочете взяти себе в руки? Ой, дитино, я все життя те й робила, що тримала себе в руках. Видно, вже перетримала, чи що. Бо то була щира правда. Я жила в невістках, тому мусила добре тримати себе в руках, аби не бовкнути чого зайвого, адже свекруха одразу доносила чоловікові, а той вже не зупинявся і не стримувався при малій дитині. От бачиш, до чого ти мого сина довела, щоразу казала свекруха. Тож хіба не ви це наробили? Питала я її в очі. Не ви це йому донесли, а тепер насолоджуєтеся скоєним. Не видумуй, я вже Славкові йду казати, що ти ніяк не вгомонишся. І все починалося наново.